День юриста розпочинається з перевірки пошти, планування справ і, звісно, улюбленої чашки чаю. Без неї жодне юридичне рішення не буде таким переконливим. Сьогодні в роботі шість позовів, і добре, що вони вже готові до відправки, тож можна працювати без зайвого поспіху. Перед тим, як зануритись в робочі процеси, дозволяю собі кілька хвилин насолодитися видом з вікна. Потім починаю готувати необхідні документи, їх обов'язково потрібно відсканувати. Юридична точність – це про уважність до найдрібніших деталей. Настав час перепочити. Вибираюся з офісу до своєї улюбленої кав'ярні неподалік. Там мене чекає незмінний ритуал – лате та щось смачненьке, момент тиші перед другою половиною дня. Повертаюся до офісу й одразу поринаю в аналітику документів. Юридичні справи не терплять зволікань, тому ретельно перевіряю матеріали, готую нові справи та проводжу консультації для клієнтів. Робочий день добігає кінця. Складаю документи, перевіряю, чи все в порядку, збираю речі. Попереду вечірній відпочинок і заряд енергії на нові юридичні баталії завтра. Всім па-па!